Офіційною національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова «гривна», яке за часів Київської Русі означало нашийну прикрасу. Уперше це слово згадується у повісті минулих літ Нестора Літописця. Наприкінці десятого століття за Володимира Святославовича була зроблена перша спроба випуску власних монет – злотник та срібняк. Зображення князя на монеті зі скіпетром, хрестом та родовим знаком тризубом над плечем проголошувало на весь світ, що є така християнська держава Київська Русь з єдиним правителем Володимиром. Карбування давньоруських монет тривало майже двадцять п'ять років. Через певний час Київська Русь зазнала феодальної роздробленості й карбування монет припинилося. Та вже в середині одинадцятого століття з'явились ромбоподібні срібні злитки певної ваги, які називали гривнями. Найдавніша київська гривня мала шестикутну форму і важила сто п'ятдесят грамів. Нині це емблема Національного банку України. Новгородська мала вигляд довгої срібної палички і важила двісті сорок грамів. Чернігівська гривня схожа на київську, але мала розплющені кінці. Під час монголо-татарських набігів срібні гривні почали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, від слова «рубати», розмінні дрібненькі частини гривні. Гривня лишалася основною грошовою одиницею у Русі до чотирнадцятого століття. Знову відновилась під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятих — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. Тоді вперше у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Україні з'явилися паперові банкноти гривні. Дизайн розробляв Георгій Нарбут, відомий художник-графік, який повернув зображення тризуба Володимира Великого на національну валюту. На кожній банкноті було зазначено, що одна гривня дорівнює майже дев'ять грам щирого золота. На жаль, у часи радянської та російської окупації власну грошову одиницю в Україні було ліквідовано. Зі здобуттям Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочався довготривалий і складний процес створення національної грошової системи. Спочатку в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в обіг було введено купони-карбованці. Після грошової реформи у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на зміну карбованцям прийшла гривня, яка стала національною валютою і єдиним законним платіжним засобом країни. друге вересня офіційно вважається днем народження української гривні. Оскільки в Україні не було власного обладнання, національну валюту виготовляли в Канаді, банкноти номіналом одна, дві, п'ять, десять і двадцять гривень, та у Великій Британії банкноти номіналом п'ятдесят і сто гривень. На національних банкнотах зображені відомі історичні постаті, які зробили вагомий внесок у творення української держави. За свою сучасну історію гривня кілька разів змінювалась та осучаснювалася. Так, поступово в обігу з'явились нові номінали банкнот, яких не було у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У дві тисячі першому році було введено в обіг банкноту номіналом двісті гривень. Вона й досі є однією з найпоширеніших купюр в обігу.
У дві тисячі шостому році номіналом п'ятсот гривень, а в дві тисячі дев'ятнадцятому номіналом тисяча гривень. Сьогодні гривню друкують на власному сучасному та потужному українському банкнотно-монетному дворі з використанням льону. Нині в обігу перебуває вже четверте покоління національної валюти з посиленою системою захисту та найсучаснішими захисними елементами. У дві тисячі восьмому році Комісія з естетики Міжнародного фінансового банку визнала українську гривню однією з п'яти найкрасивіших валют світу.